Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський.
Мав розмову із головою Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів Америки генералом Чарльзом Брауном. Обговорили поточну ситуацію на фронті. Подякував за відчутне посилення української протиповітряної оборони і за допомогу озброєнням, боєприпасами та технікою. Пріоритетами для нас залишається досягнення переваги у повітрі і розширення можливостей для ураження ворожих об'єктів, незалежно від їхнього розташування.
Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine, Colonel General Oleksandr Syrskyi.
Had a conversation with the chairman of the Joint Chiefs of Staff of the United States, General Charles Brown. We discussed the current situation at the front. I thanked for the significant strengthening of the Ukrainian air defense and for the help with weapons, ammunition and equipment. Our priorities remain the achievement of air superiority and the expansion of opportunities to attack enemy targets, regardless of their location.